Друзі, доброго вечора всім. Записую вам короткий огляд по ринку. В телеграм-каналі я опублікував свій план на тиждень, коли ми знаходилися ось приблизно в цій точці. Я передбачував, що так як ми вже знаходимося нижче лінії EMA 50 на одногодинному таймфреймі, це означає, що тренд потрохи змінюється, видихається. Потрібно, звісно, слідкувати за вищими таймфреймами, але є шанси на пониження. Як відбулися події наступні, ми пробували пробити лінію EMA 50 наверх, що не вийшло, вона швидко протягом наступної години повернулася назад. І насправді на майбутнє це є гарним підтвердженням для того, щоб відкривати шорт. Це такий пробой, який не спрацював. Тому звідси можна було вже відкривати шорт. І ми не дійшли трішки до цілі, про яку я казав, про діапазон 29 800. Відбувся розворот на половині цього діапазону, тому тут можна було вже фіксувати або частинками звідси, або вже на розвороті фіксувати і закривати повністю позицію. Це була б прибуткова угода. Добре, дивимося, що в нас далі відбувається на ринку. У нас знову була ще одна спроба вийти вище лінії EMA 50, і ми зараз знову повернулися нижче. Тут нема чергового пробоя, і ми повернулися в діапазон, про який я розповідав до цього. Знизу у нас підтримка лінії EMA 200. Що цікаво, це підтримка також на 4 годинах от EMA 50. Тому дуже важлива лінія, дуже важливий спротив, за ним потрібно буде слідкувати, як можуть розвиватися події. Ми бачимо, що вчора був такий ріст, який закрив попередній гніт. У нас нема гнутів, але чесно, мене не радує ця ситуація, тому що зверху залишилась досить суттєва зона ліквідності ось цієї свічки, яку ми так і не проторгували. В моєму ідеальному сценарію вчора, якби ми сюди піднялися, забрали всю цю ліквідність і пішли вниз, я б тоді розглядав би уже спокійно шортові позиції в більшому розмірі. Зараз поки все ще не настільки очевидно, які ж майбутні сценарії можуть бути. Перше, я все-таки чекаю і хотілося б, щоб ми забрали цю ліквідність і тоді вже після цього розвернулися, пішли вниз. Це буде зона досить гарна також, щоб відкривати шорт саме звідси. Що ще може бути? Це якщо ми закріпимось вище наших локальних хаїв 31 422, 31 500 і вище, ми відкриваємо дорогу до 32 тисяч. Якщо ми тут будемо проторговуватись певний період, тоді, значить, ми ще й дорогу відкриваємо взагалі вище до цілей 35 тисяч, де в нас знаходиться геп.
Один із сценаріїв, який другий сценарій? Ми забираємо ліквідність, не забираємо ліквідність, але знаходимося нижче EMA 50 на одних годинах, знаходимося, проторговуємося в цьому діапазоні. Дивіться, яка цікава ситуація. У нас був досить суттєвий ріст, ось ми сюди виросли до там 3800, і потім пішло, як ви бачите, падіння, ринок почав падати. Потім черговий хоп, скачок росту, досить швидкий ріст відбувається, як ви бачите, імпульсивно, швидко, там протягом декількох годин, і знову у нас відбувається накопичення продаж. Тобто, на що це виглядає? Виглядає, що маркетмейкер таким чином заганяє людей в лонги і поступово об них продається, продає, тому що продажі біткоїнів не спадають, вони продовжуються все-таки, і об'єми по торгівлі також вони досить низькі. Тому бачимо один імпульс продажі, другий імпульс продажі. Звичайно, щоб продати великий об'єм, якщо їх почнуть продавати одномоментно, ринок сильно обвалиться. Маркетмейкеру це не цікаво, він хоче продаватися вище 30 тисяч, і він, в принципі, так і робить. Тут був черговий імпульс вгору, і знову він поступово потрохи продається. І якщо він продовжить продаватись далі, ми слідкуємо за діапазоном ось 29 800, і це буде ще одним підтвердженням, щоб відкривати шорт. Наприклад, з цієї позиції у нас залишився гніт, який ми ще закриємо. І в нас тут, звичайно, дуже багато імбалансів, зона ліквідності на такому швидкому рості, який відбувся нещодавно. Тому це також будуть цілі, коли я буду розглядати, що ми все-таки їх можемо подолати. Це якщо от лінія 29 800, EMA 50, EMA 200 на одних годинах, тобто прям супер ключовий рівень. Якщо ми опускаємося нижче нього, потім під ним тут проторговуємося в якомусь діапазоні, і якщо ми його, можливо, навіть такий нечесний, оманливий вихід, випад нагору, потім знову падіння вниз, як ми це бачили вже раніше за EMA 50 на одногодинному графіку. І тоді я буду більш впевнений, що ми підемо вниз забирати цю зону ліквідності. І ось у нас наступна лінія там підтримки суттєво на 28 358. Як бачите, тут вона була спротив, спротив, тут підтримка, підтримка. Ну, тобто вона вже знайома лінія для ринку, і тут багато хто буде її очікувати. І в нас така велика зона, куди ми можемо, в принципі, якщо ми тут не втримаємося, опуститись. Ось мої найближчі сценарії. Я обіцяв вам розповісти в минулому відео, що буде відбуватися з альткоїнами. Щодо шорту, я б відкривав би його по ринку якраз не по біткоїну, а по альтам. Чому так? Дивіться, домінація біткоїна насправді досить висока, 52% вже майже.
І всі кажуть, що знову розпочався альтсезон. Я вчора бачив багато таких повідомлень. Ні, ну насправді альтсезон він у нас тут був, коли біткоін падав. Ось це був справжній гарний альтсезон. Тут був альтсезон. Зараз ми, звісно, ні в якому альтсезоні не знаходимося. І представте собі, що буде відбуватися, якщо на цьому рівні біткоін все-таки піде вниз по сценарію падіння, що буде відбуватися з альтами, коли домінація вище 50%. Звісно, вони будуть також досить сильно падати. Які мої цілі по альткоїнам? Вони наступні. В коментарях я вас просив залишити. Дякую всім тим, хто написав коментарі. Ви писали, що вам цікавий огляд по альткоїнам. І один коментар був, що цікаво подивитися, що покаже Solana. Solana на 4-годинному таймфреймі сформувала НІТ, який я очікую, що ми будемо закривати. Ми зараз знаходимося нижче рівня EMA 50, нижче EMA 200. Тому ось мої цілі будуть по Solana 1283. Я б слідкував би за біткоїном, за тими ключовими рівнями, які ми проговорили, і десь звідси вже би відкривав шорт. Можливо, навіть із цих позицій, якщо ми не проб'ємо EMA 50, також можна відкривати. Ще слабше виглядає Cardano, ADA. Вона вже почала падіння і, в принципі, ось 0.2203. Це куди можна розраховувати також, що вона опуститься. На які альти, це я вам розповів два приклади, на які альти не варто звертати уваги, дивимося на Total 3, це всі монети за виключенням біткоїна, ефіра. Бачимо, що вони схожі на рух, який ми щойно дивилися там по ADA і по Solana. Головне, ми звертаємо увагу, щоб були нижче EMA 50. Якщо ви хочете зашортити альт, а він знаходиться вище EMA 50, от саме на графіку, відкриваєте будь-який альткоін, який вам подобається чи не подобається, ви його хочете зашортити. Якщо він вище зараз EMA 50, ви його не шортите, він сильний по відношенню до ринка, він сильний по відношенню до Total 3, до всіх таких альткоїнів. Ні, дивитесь, якщо нижче EMA 50, тоді відкриваєте шорт, і я бажаю вам гарних прибутків, нового доходу і зустрінемось в ефірі. Залишайте коментарі, пишіть лайки, підписуйтесь на канал. Буду вдячний зворотньому зв'язку. Ну і заходьте в телеграм-канал, в наш чат, поспілкуємось. Гарного вечора.